Вітаю вас любов'ю Господа Ісуса Христа, Церква Христова. Ми порою звикаємо до цих слів як до якогось такого обряду, як до якогось такого ритуалу, але слова «Церква Христова» несуть із собою глибокий зміст. І сьогодні, любі мої, я хочу порозважати над темою, яка в Писанні є відзначена дуже по-особливому, це про церкву нашого Господа Ісуса Христа. Ви знаєте, що люди нашого міста, чи нашого околиць, чи нашої України про розуміння церкви мають різне. І коли питаєш людей, куди ти ходиш, він каже, ходжу до церкви. І часто люди думають, що церква – це є просто споруда, зроблена з того чи іншого матеріалу, кращого чи гіршого. Часто люди думають, що церква – це коли вона, знаєте, освітлює такими великими куполами. І люди путають чи неправильно розуміють, що храм і церква – це є зовсім два різні поняття. Ми знаходимося з вами, брати і сестри, в храмі. Дім молитви – це є той храм, збудований людьми. А церква Ісуса Христа, вона збудована ким? Господом. Коли ми читаємо Біблію, то ми побачимо, що на цій землі наймудріший чоловік, син Давида, на ім'я Соломон, він будував храм. І цей храм він будував 46 років. І ви знаєте, коли читати <clears throat> будівництво цього храму і що в нього було вкладено, любі мої, золота не кілограми, а тони. Але Ісус Христос будує церкву свою не 46 років, а Ісус Христос будує церкву вже більше 2000 років. І будівництво цієї церкви ще не завершилося. Питання перше, з якого матеріалу Ісус Христос будує церкву? Якщо Соломон вкладав тони золота, то з якої ж церкви, з якого матеріалу Ісус будує? І Біблія відкриває нам. Ісус Христос прийшов спасти і знайти те, що загинуло. Ісус Христос будує церкву свою із грішних людей.
Ісус будує церкву із людей. І апостол Петро, він пише, що ми немов це живе каміння, будуємося в дім духовний, на священство царське. Брати мої і сестри, <clears throat> церкву Ісуса Христа, хочу вам сказати, не всі люди входять. У нас в Бориславі є багато храмів, <clears throat> чи, як люди кажуть, багато церков. По області, по Україні, порахуйте, за голову візьметеся. Але я задаю питання, а хто із цих храмів, де ходять люди щонеділі, чи по святах великих, чи менших, входять в церкву Ісуса Христа? Знаєте, <clears throat> почепити хрест зверху, чи так, як у нас <clears throat> на фасаді, це підкреслює культову споруду. Але чи там перебуває Христос в тих чи інших храмах, це інше питання. Чому? Чому я так відважно це говорю? Тому що коли учні казали, вказували на храм, <clears throat> який був збудований в Єрусалимі, то Христос сказав, ваш храм залишається пустий. Любі мої, може бути красивий храм, красива споруда, може відбуватися те чи інше дійство, а я задаю питання, чи там є присутність Бога? І ось Христос, ми читаємо, брати мої і сестри, що Ісус в Євангелії від Матвія, 16 розділ, 18 текст, Він сказав таке слово: «І я побудую церкву свою». Свою. Не баптистів, не п'ятидесятників, не православних, не греко-католиків, не інших деномінацій. Христос каже, я побудую церкву свою, і сили адові не переможуть її. Брати мої і сестри, церква Ісуса Христа, вона в порівнянні показується, Христос каже, не лякайся, черідко мала, отара мала. Чому названа черідка? Чому названа отара? Та тому, що Ісус в цьому вкладає глибокий зміст. Він каже, мої вівці в цій отарі, в цій невеличкій черідці, вони вміють чути мій голос. Ось чим відрізняється церква Ісуса Христа. Вона вміє чути голос Ісуса Христа, доброго пастиря. Інші не чують Його голосу, тому й не належать до Його церкви. Друге, брати і сестри, ми читаємо в Біблії, що Ісус чи Господь через апостолів показує, що церква – це є невіста, яка чекає зустрічі з женихом. І в цих словах є закладений глибокий зміст. Невіста – це та, яка зберігає вірність. Незалежно від обставин, вона зберігає вірність. Приклад з життя. Дружить хлопчина з дівчиною, іде в армію. Вона каже, я буду тебе чекати. Ну це ж небагато, 2 роки, правда?
І ось кажуть, що ми пов'яжемо свою долю життя, ми будемо в дальнішому йти як сім'я. І ось приходить цей хлопчина з армії і чує від інших, що вона і з одним, і з другим, і третім. Він тоді каже, ні, якщо ти не проявила вірності, я не візьму тебе. Церква Ісуса Христа, якщо вона не проявляє вірності, то стоїть великий знак питання, чи це є церква Ісуса Христа. Брати і сестри, ми читаємо, що Біблія показує, що церква, вона показана як тіло, а голова тіла є Христос. Біблія говорить нам, що Він є голова церкви, сам Спаситель тіла. А тепер уявіть собі ось наше тіло, наш організм. І якщо рука починає не виконувати функцію голови, та рука робить собі так, та права так, ноги якось так, то що відбувається? Це означає з людиною проблема. В тілі є проблема. В тілі є хвороба, тому що тіло не підпорядковується голові. Якщо члени церкви, які називають себе християнами, які ходять в той чи інший храм, не підпорядковуються голові, цьому самому штабу, це Ісусу Христу. І якщо нема звідтам команди, а команда йде, і тіло не виконує, то великий знак питання, кому ці люди належать. І тому, брати мої і сестри, Ісус Христос сказав, я побудую церкву свою. І хочу вам зазначити і сказати. Хочете дізнатись, хто входить в церкву Ісуса Христа? Ми говорили спочатку, що Ісус прийшов спасти і закликає і будує церкву з грішників. Так. Але церква Ісуса Христа сугубо, сугубо підкреслюю, вона будується з духовно народжених людей згори. Якщо духовного народження згори немає, ти не належиш до церкви Ісуса Христа. Тому що Ісус Христос сказав, хто не народиться від води і Духа Святого, ти не то, що не увійдеш, ти не побачиш Божого Царства. Як багато людей було біля Ісуса, коли Він був на цій землі, але як мало із них наслідували самого Ісуса. Брати і сестри, можна ходити до церкви, але чи я є в церкві? Чи я є в тілі Ісуса Христа? Чи я є в невісті? Звісно, ми туди приходимо чи попадаємо через Божі принципи, через Його повеління, через народження згори.
Наступне місце ми прочитаємо 1 Тимофія 3:15. 1 Тимофія, 3 розділ, 15 текст є написано. А коли я спізнюся, то щоб ти знав, як треба поводитися в Божому домі, що ним є церква Бога живого, стовп і підвалина правди. Ви чуєте, любі мої, Христос будує церкву, і Він по сьогодні її будує. Ну, головна задача церкви на цій землі – це не просто, брати і сестри, відбувати ось ті чи інші служіння у меншому чи більшому форматі. Ціль церкви Ісуса Христа, вона є церква Бога живого, стовп і підвалина правди, істини. Якщо церква не проголошує повну євангельську істину так, як написано, то стоїть великий знак питання, брати і сестри, і люди повинні над цим задуматись. Третє місце, Дії апостолів, 20 розділ, 28 і 29 <clears throat> текст. Дії апостолів, 20 розділ. Апостол Павло пише: пильнуйте себе. Це він говорить до служителів, до тих, <clears throat> які відповідальні поставлені в церкві на служіння. Пильнуйте себе насамперед. Чому? Та щоб не бути зведеними, тому що є небезпека бути зведеними. Пильнуйте себе та всієї отари, в якій Святий Дух вас поставив єпископами, щоб пасти церкву Божу, яку власною кров'ю набув він. Бо я знаю, що як я відійду, то війдуть між вас вовки люті, що отари щадити не будуть. 30-й. І з вас самих навіть мужі повстануть, що будуть казати перекручені, аби тільки учнів тягнути за собою. Із цих трьох текстів, брати і сестри, які ми прочитали, ми бачимо, що Христос є голова церкви, Він будує церкву, зверніть увагу. Не союзи, не об'єднання, а церкву. Це добре, коли церкви воєдино в істині є разом, але в істині це чудово. Но коли щось інше об'єднує, а не істина, це біда. Це біда. І тому апостол, він каже також про те, що церква є Бога живого стовп і підвалина істини, і є небезпека, тому що церкву будуть атакувати як ззовні, і Христос сказав, ворота аду не здолають, і проблема буде також із середини, і в цьому має бути пильність. Один пастор, який ніс багато років служіння і вже склав свої повноваження, <clears throat> іншому пастору сказав такі слова: «Ти знаєш, мені зараз дуже легко.
А той каже, чому? Бо я можу зараз говорити все те, що говорить Біблія, а до цього мені треба було говорити так, щоб нікого не зачепити, не образити, бо, не дай Бог, обідяться. Ми минулого разу з вами говорили чоловіковгодництво, що часто люди говорять тому, що так симпатизує людям. Брати і сестри, ми отримали в Ісусі Христі свободу, але свободу, яку дав Ісус, це є не просто прогулянка. Це не просто отак собі слідувати за Господом. Якщо сьогодні у свободі ти не можеш устояти в такий легкий час, то коли прийде день злий, як ти зможеш устояти? Як ти зможеш <clears throat> захистити цю істину, за яку потрібно, якщо й прийдеться, покласти життя? Розповідають про одного проповідника, знаного проповідника світового масштабу Луї Палау, відомий проповідник, який нещодавно помер. Його син, після смерті батька, який теж був такий відомий, зібрав 100 пасторів. Зібрав їх і прийшов до мера міста, говорячи: пробачте нас, що ми часто виступали проти ваших заяв, а заяви мера міста і команди були проти Бога, проти Біблії, і служителя приходять і кажуть: вибачте за те, що ми виступали проти вас. Любі мої, ви знаєте, є така пісня, її співають у світі, як колись і апостол Павло писав, ваші поети казали, я не здамся без бою. А тут, ви знаєте, ще нікому нічого ніхто не сказав, а вони вже приходять і здають ці Божі позиції, які мають відстоювати. Біблія говорить нам, коли сіль стає, брати і сестри, несолоною, то який толк з неї? Чим тоді насолити її? Коли церква не впливає на світ, коли церква не стоїть в істині, коли церква зливається з усіма в поклонінні і служінні, і вона не бачить різниці, то Біблія, брати і сестри, говорить, що це вже не церква, а це блудниця, і вона стає мертвим мавзолеєм. Я не боюсь цього. Чому? Бо так є написано, книга Об'явлення, 3 розділ, перший текст є написано. Ти носиш ім'я, ти говориш, що ти живий, але ти є мертвий. І Бог говорить прямо. Бог говорить відкрито. Бог вказує на недостаток. Ти носиш ім'я християнин, ти називаєш себе християнином, ти ходиш, ти поклоняєшся, но ти не чиниш моєї волі. Ти говориш, що ти живий, але ти насправді є мертвий. Коли церква, брати і сестри, через яку має Дух Святий діяти, бо написано, Дух і невіста говорять, а Дух Святий, ми знаємо, для чого Він прийде. Він докорить світові про гріх. Дух Святий буде говорити, Він буде відкривати правду і Він буде говорити про вічний суд. Якщо цього не відбувається, то тоді питання, брати і сестри, який дух діє в тих церквах і який дух діє через цих людей.
І коли я і ти носиш це ім'я християнин, християнка, коли ти кажеш, що ти дитя Боже, то як ми являємо Ісуса Христа? Ви знаєте, історія, яка є повчальною, Олександр Македонський, який мав великі полчища, <clears throat> велике військо, і коли він бачив деяких воїнів, то він їм робив зауваження, і він казав так: слухай, ти носиш ім'я Олександр. Я тобі хочу сказати, а ти або поміняй ім'я своє, або змінюй своє життя. Ми носимо ім'я християнин, християнка. Ми носимо це ім'я, що ми діти Божі, брати і сестри, чи ми відповідаємо цьому? Ви знаєте, на сьогодні, на превеликий жаль, із церкви святої, набутою кров'ю Агнця, як ми з вами читали, що він власною кров'ю набув нас, він дорого заплатив за нас. Сьогодні з церкви, де би мала проголошуватись істина, де би мало бути поклоніння в дусі і в істині, зробили клуби, зробили танцплощадки, зробили розважальні шоу, зробили, я вам хочу сказати, з церков, зробили клуби по інтересам. Підемо там, поспілкуємось, класно проведемо час. Ти знаєш, сьогодні так класно було, сьогодні такий заряд отримали, але чисто душевний. Але чи там проголошується істина, чи там є поклоніння такого, якого хоче Господь. Із невісти Христа многі сьогодні служителя, брати і сестри, роблять вавилонську блудницю. Чому я так говорю? Я говорю це прямо. Друга книга царів, 14 розділ, 24 текст є написано. Що многі робили царі? Замість того, щоб вести до Бога, подивіться, що вони робили. І робив він зло в Господніх очах, не відступався від усіх гріхів Єровоама, Неватового сина, що вводив у гріх Ізраїля. Замість того, щоб вести людей до Бога, вони відводили людей від Бога. І Біблія говорить нам, що це також буде, брати і сестри, в останні часи. Чому? Тому що апостол Павло, він каже, що многі із вас повстануть і будуть говорити не те, що відповідає істині. І сьогодні, ви знаєте, коли проголошуєш істину, то в наш адрес чи у вас адрес ми почуємо. Та це відсталі. Вони далеко не знають. Та це не ті переклади, у них неправильне розуміння. І знайдуть тисячі різних причин. Але, брати і сестри, не соромтесь перебувати в істині так, як навчає нас Писання. Я хочу вам сказати, що якщо люди в цьому не покаються, то кара Божа прийде на них. Ми читаємо Римлян, перший розділ, 18 текст, написано таке слово. Бо гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправду людей, що правду гамують неправдою. Ви знаєте, як було тоді, так вони і любі мої і сьогодні. Я хочу сказати, що ми ніколи не змінимо світ, якщо ми будемо ходити в церкву. Але ми повпливаємо на світ, якщо будемо церквою. Ви чуєте різницю?
Ми ніколи не зможемо змінити світ, якщо будемо просто ходити в церкву, просто слухати. Але ми повпливаємо на світ, якщо ми будемо церквою, якщо ми будемо цим живим камінням, брати і сестри. Ми читаємо Біблію, що не Єгипет міняє Йосипа, а й Бог через Йосипа впливає на Єгипет. Один молодий юнак. Не Єгипет повпливав на нього, а Бог через Йосипа повпливав на Єгипет. Не Вавилон міняє Даниїла, Сидраха, Месаха і Авденаго, а Бог через цих чотирьох юнаків, він впливає на потужну імперію Вавилону. І ми бачимо, що відбувається, коли ці люди перебувають в істині, коли ці люди не підламуються під ті чи інші ідеології розуміння цього часу. Брати і сестри, Ісус Христос приходить у світ, і не світ змінює Ісуса. Темрява не зуміла огорнути Його, ми читаємо, а Ісус Христос впливає на світ і змінює світ. А тепер подивіться, яка місія наша з вами? Ісус Христос каже, я іду від вас, але я зішлю Духа Святого, який буде у вас перебувати, який навчить вас всього того, що я говорив. І ось ми, брати і сестри, з Писання дізнаємося, що завдання церкви – бути світлом та сіллю. Не світ повинен міняти церкву, а церква повинна, любі мої, впливати на світ. Церква – це є світло. Церква – це є той світильник. І якщо це світильник, то Господь каже, цей світильник не може сховатися. Він не може сховатися, тому що він світить серед темряви. Пам'ятаєте, як ми читаємо про мужа Божого, одного із пророків, коли жінка дивилася, спостерігала і потім проголосила: воістину, це є чоловік Божий. Брати мої і сестри, чи сьогодні можуть люди сказати, що ми є світлом, що ми є люди Божі, що ми є послідовники Ісуса Христа? Яка задача світла? Щоб не змішатись, брати і сестри, із темрявою. Це задача світла. Ісус говорить, щоб проникаючи як сіль у світ, щоб вам самим не змінитися, щоб ця темрява не повпливала на нас. Я не знаю, скільки це було часу, можливо, десь рік тому, коли Віктор Браковський приїжджав з групою з Німеччини, і один мужчина, молодший трошечки мене, з борідкою такий, він виходив у покаянні. І коли ми з ним молилися, коли ми з ним спілкувалися, він розказав свою історію.
Він був пастором однієї церкви в Ізраїлі. І каже, я пішов у Верховну Раду, в цей парламент в Ізраїлі, <clears throat> щоб повпливати на них. І я пішов туди, ну, на превеликий жаль, я помилився. Каже, парламент і вся ця темнота повпливала на мене. І він деградував, він духовно впав, він відійшов від Бога. Він прийшов на центр реабілітації, браття, пам'ятаєте? Я забув, як його звати, Михаїл, здається. І він виходив тут в покаянні. Любі мої, задача світла, щоб не змішатися із темрявою. І Христос каже, що ви є світильнички, і церква Ісуса Христа на цій землі, вона є світло. Брати мої і сестри, коли ми в порівнянні подивимося на старий заповіт і в порівнянні з церквою, то ми візьмемо одного біблійного мужа, біблійного персонажа на ім'я Самсон. Ви знаєте, коли Бог його покликав, Самсона, він благословив його, і на ньому спочив Дух Святий. І Самсон мав конкретну ціль, конкретну місію, що робити на цій землі. Ви знаєте, Господь покликав нас з вами. І на нас теж зійшов Дух Святий, і ми теж наповнені Духом Святим, і ми знаємо конкретну ціль, що ми маємо робити з вами на цій землі. Самсон чим довше жив, на превеликий жаль, тим більше він відступав від Бога. З кожним місяцем, з кожним роком він відступав дальше і дальше від Бога. На превеликий жаль, церква за свій вік далеко, любі мої, відступила многі, я не кажу всі, але многі відступили від істини. Самсон втрачає силу через те, що він заігрує з гріхом, через те, що він забуває нагад Божий. І ви знаєте, що сила відходить від нього, і ми знаємо, яка його участь. Сьогодні церква Ісуса Христа, вона подібна Самсону. Многії, я не кажу всі, але многії мають вигляд благочестя, але сили Божої вони вже лишені. Вони не мають цієї горливості, цього запалу, щоб відстоювати Божу істину, щоб відстоювати Божі інтереси. Але Самсон навертається в кінці свого життя, Самсон кається, і Самсон за останні години життя робить більше справи, коли він покаявся і навернувся, чи через все своє життя. Якщо сьогодні многі віруючі будуть каятись і навертатись до Господа, то Бог їх використає для своєї слави. Чому многі сьогодні не задіяні Богом? Та тому, що цей сосуд, він занечищений зовсім іншим. А апостол Павло до Тимофія пише, коли людина очистить себе, коли осознає, коли поправить свій стан, то буде потрібна володарові, приготовлена на всяке добре діло. Брати і сестри, човен на воді Озері, річка, море. Коли він на воді, то це добре, це не біда. Но коли вода в човні, це біда. Коли ми в світі являємо Ісуса Христа, це прекрасно. Но коли світ, брати і сестри, увійде в нас, і ми забудемо нагад Божий, це біда. І тому нехай Бог благословить, щоб ми сьогодні, пам'ятаючи цей нагад, Ісус Христос сказав: «Я побудую церкву свою, і ворота аду не здолають». Скільки було цих, які намагалися знищити церкву Ісуса, і будуть намагатися, но вони не зможуть цього зробити, бо Господь, Він є щитом і нашою охороною. Пам'ятаєте, в книзі Об'явлення, перший розділ, там написано, що Він ходить серед семи свічників. Він ходить, Він спостерігає, бо це його свічники. Але ми читаємо в Лаодикійській церкві, що один із свічників, які витіснули Ісуса Христа, які не дали місця Ісусу Христу. Брати мої сестри, сьогодні це також виклик і для нас. Друге, ми повинні пам'ятати, що ми, як Церква Христова, повинні проголошувати істину на всякому місці. Чи подобається це людям, чи не подобається, чи хочуть вони це чути, чи не хочуть. Наша місія – проголошувати істину Ісуса Христа, бо церква Його – це стовп і підвалина правди. І третє, брати і сестри, ми повинні мати пильність. Пильність як іззовні, пильність як всередині, щоб не знайшлися ті, які, ви знаєте, будуть іти проти істини, проти Писання, проти Бога живого. І тому нехай Бог благословить. Церква Ісуса Христа на цій землі, як ми співали, томиться. Чому томиться? Та тому, що вона чекає зустрічі із нареченим. Тому що вона знає, що коли увійде в цю славу, в це вічне небо, минуться всі ці земні переживання, бо перше минулося, минуться ці сльози, минуться ці прокляття, ці гоніння, ці зневаги, і ми предстанемо, брати і сестри, у величі перед нашим Богом, і там буде нове, радісне і благословенне життя. Але поки ще на землі тримаймо цей факел, тримаймо цей свічник. Хай цей свічник, який запалив Господь на цьому місці, щоб не тільки, брати і сестри, ми тішилися відвідуванням, а щоб ми проголошували правду, щоб ми відстоювали правду і щоб ми людям вказували до Ісуса Христа.